Президент Украины, первый заместитель главы администрации президента Украины господин Зубко разработали программы помощи каждой области в Луганщине восстановления инфраструктуры, которая была разрушена во время военных действий. Это больницы, школы, детские садики и другие, те, которых нужно для жизнеобеспечения сегодня области. Явно таких денег сегодня областная госадминистрация не имеет, поэтому дано задание и есть добрая воля глав областных государственных администраций приехать и выбрать сами инфраструктуру. Мы надаем список, они сами выбирают и потом своим средствами восстанавливают, и потом будем вас приглашать, соответственно, на торжественное открытие. И сегодня у нас в гостях еще и с гуманитарной помощью приехал с этой целью глава Житомирской областной государственной администрации. Я надаю ему слово.
Доброго дня. Так, дійсно, на виконання доручення президента і за ініціативи першого заступника Геннадія Григоровича Зубка було розроблено план відновлення та конкретної допомоги територіям, які постраждали внаслідок бойових дій. Звичайно, ну, всі ви знаєте, я думаю, що Житомирщина і приймає активну участь як і на захисті нашої держави, дуже багато військових наших знаходиться зараз на території Луганської та Донецької області, і також в допомозі і вимушеним переселенцям з Луганської області у нас на території знаходиться досить багато їх, і також цим районам. Тому було прийнято рішення, як поставлене завдання, доправити на Луганській області. Зараз це перша партія, близько 30 тонн продуктів харчування, це картопля, різні крупи, те, що необхідно, цибуля, все, і теплі речі. Це також за допомогою і за участі Української православної церкви. Тобто перший груз вже сьогодні я особисто його доставив, а наступний, це буде понеділок, ще буде такий самий вантаж, близько 30 тонн, і ще до кінця тижня ще один вантаж. Тобто ми активно долучаємося, звичайно, це такі сигнали для інших областей. Ми вважаємо, що Луганська і Донецька області, тобто ці території, які постраждали, не повинні залишитися наодинці, вони не залишаться однозначно наодинці з цим горем і з цією бідою, яка їх спіткала. Тому ми будемо активно, і я знаю, вже і Миколаївський був мій колега Він також доставив вже, доправив гуманітарну допомогу, і Черкаська область вже взялась активно, і розмовляв із Волинською, і з Рівненською обласними держадміністраціями, вони також планують приїхати. Тому однозначно, що ми будемо допомагати і будемо сприяти. Також ще однією з основною метою мого візиту є це, я хочу дійсно подивитися об'єкти соціальної інфраструктури, тобто школи, дитсадки, лікарні. І, ну, ви знаєте, Житомирська область дуже багата і на дерево, і каміння у нас є, корисні копалини. Тобто ми зможемо допомогти, і ми візьмемо однозначно деякі об'єкти. Ми от тільки що спілкувалися з Геннадієм Геннадійовичем, чи це буде в Попасному школи, там ЗОШ номер 1, здається, да, дитячий садок, чи це буде в Лисичанську лікарня. Ми зараз поїдемо, оглянемо, і я думаю, що в найближчим часом ми і відкриємо, і відремонтуємо, і запустимо ці об'єкти.